Цьогоріч університет банківської справи НБУ побореться за звання «Благодійник року». Торік його проект «Аукціон надій» став благодійною акцією року. Її влаштували вже ввосьме. Зібрані під час аукціону кошти спрямують на різні доброчинні проекти. Цього року аукціон надій присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Планують відновити дубову алею в селі Моринці, малій батьківщині Великого Кобзаря.
Майже 300 спонсорів сприяли цьогорічному аукціону надій. Благодійні концерти та лотереї вже відбулися в 5 містах України – у Львові, Харкові, Севастополі, Києві та Черкасах. Кульмінаційний захід – тихий аукціон у Черкаській обласній філармонії.
Всі студенти працювали, але кожен просто по-своєму, як і в інших навчальних закладах. Хтось розповсюджував інформацію, хтось допомагав збирати лоти, хтось домовлявся, наприклад, навіть з філармонією та іншими музеями, хтось цікавився, можливо, є якісь митці, які мають свою ідею, можливо, вони якось доповнять наш аукціон і так далі. Тобто, ну, я б навіть сказала, що всі Черкаси нам допомагали, і ми співпрацювали разом з містом.
Захід проводять уже у восьме. Спільна тематика всіх аукціонів – добрі справи. 2006-го вдалося зібрати 43 тисячі гривень на мультимедійний клас для школи соціальної реабілітації у Львові. Наступного року студенти виручили вже 75 тисяч гривень, на які придбали інкубатор екстракласу для львівського пологового будинку. З року в рік аукціони привертали все більше уваги суспільства і приносили вже понад 200 тисяч гривень. Ці гроші спрямовували на відновлення старовинної церкви у Львові, екологічні та соціальні проекти у різних містах України. Цього року планують виручити рекордні 500 000 гривень. Частину грошей вже зібрали, з них 50 тисяч гривень передали на допомогу постраждалим на столичному Майдані. Решту витратять на відновлення дубової алеї в селі Моринці, де народився Тарас Шевченко.
Наші студенти дуже хотіли щось залишити для України, для Черкащини. Обов'язково, щоб це було пов'язано з життям, творчістю і взагалі моральними цінностями Великого Кобзаря. Дуже-дуже багато таких у нас хороших спонсорів. І, звичайно, було би несправедливо не відзначити величезну підтримку і допомогу Національного банку України, допомогу всіх наших банкірів, які радо відгукнулися.
На тихому аукціоні представили близько 40 лотів. Тут і срібні 100 гривень із зображенням Тараса Шевченка від радника голови НБУ Ігоря Соркіна, і ювілейні срібні монети від керівництва Нацбанку та комерційних фінустанов, картини, художні фото, ікони, рукоділля від визнаних майстрів та студентів університету банківської справи, а також кобза ручної роботи.
А це от лоти, які нам надали діти інтернату харківського для слабочуючих людей. Це герої наших попередніх аукціонів, для котрих ми збирали, відкрили кабінет реабілітаційний, і вони тепер нам надають лоти для продажу. Це дуже талановиті діти.
Пані Олександра, відома художниця, допомагає аукціону надій впродовж всіх 8 років. Цього разу подарувала дві свої роботи – портрет Шевченка та календар.
Набір благословляючих символів для цього року. Календар Картина, тому що в рамі, а техніки тут вишивка, аплікація, мозаїчний набір, тобто авторська техніка.
Учасники аукціону не шкодують грошей ані на мистецтво, ані на добрі справи. Людмила Миколаївна готова витратити кілька тисяч гривень.
Подобається багато. Подобається шевченківська тематика, подобаються ті вироби, які зроблено з дерева. Я обрала вже один лот. Подобаються ще книжки Отковича про хатню ікону. І взагалі я беру участь у всіх. Це восьмий аукціон.
Традиційно після аукціону благодійний концерт. Артисти Черкаської філармонії готувалися півроку. Тепер з цією програмою планують об'їхати всю Україну.
Це благодійна, благородна справа, яку зараз ось розпочав університет банківської справи, тому що потрібно відроджувати, потрібно розмножувати і показувати молодому поколінню, як потрібно любити Україну і як треба плекати її своїми здобутками, своїми вчинками, звісно, фінансами якимись, тому що без цього неможливо.
Мета цьогорічного аукціону «Надій» не лише зібрати кошти, але й популяризувати ім'я Шевченка. Тож студенти проводитимуть різні заходи впродовж усього навчального року. Приміром, 9 березня українці світу одночасно виконали заповіт Кобзаря. Відео надійшло з багатьох країн – Сполучених Штатів, Канади, Японії. З цих матеріалів підготують ролики, які презентують 22 квітня під час урочистого відкриття відновленої дубової алеї в Моринцях. А у травні в рамках тижнів вишиванки влаштують показ мод «Шевченко Стайл». Юлія Михайлова, Валерій Власюк, БТБ.